Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня вівторка, 22 квітня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Влада Коломиї та району спільно із духовенством відвідали поранених воїнів.
Вітаю з прийдешніми святами.
Паперовий рекорд: подружжя створило 28 незвичайних писанок.
Титанічна праця.
На шкільному подвір'ї сьомого ліцею висадили алею пам'яті випускників, які загинули, захищаючи Україну.
Ми садимо дерева за загиблих героїв, які врятували наше життя.
Про це та інше детальніше далі. Мешканець Коломиї героїзував рашистів та виправдовував тимчасову окупацію Криму. Він масово публікував дописи із запереченням російської агресії, називав війну захистом від нацистів і поверненням територій. Служба безпеки України затримала пропагандиста. Публічно поширювала кремлівські фейки ще одна прикарпатка, мешканка Івано-Франківського району. Її також затримала Служба безпеки України. Деталі у прямій мові Марії Римар, речниці СБУ в Івано-Франківській області.
Служба безпеки викрила двох мешканців Івано-Франківської області, які публічно підтримували збройну агресію РФ проти України та поширювали ворожу пропаганду в забороненій соцмережі. Зокрема, СБУ затримала жителя Коломиї, який героїзував рашистів та виправдовував тимчасову окупацію Криму. Він масово публікував дописи із запереченням російської агресії, називав війну захистом від нацистів і поверненням територій. Інша затримана – мешканка Івано-Франківського району, яка раніше працювала на Росії. Вона прославляла Путіна у соцмережах та виправдовувала злочини Кремля. Обидва пропагандиста підтримували захоплення українських територій, вихваляли окупаційну політику РФ щодо Криму та Донбасу, вболівали за перемогу агресора у війні. Публікували дописи, що принижують національну честь і гідність українців, натомість вихваляли терористів Захарченка і Гіві, прославляли вигадані подвиги рашистів. За матеріалами справи, ворожі агітатори діяли в соцмережі під своїми іменами, але заради конспірації вказували Російську Федерацію як місце проживання. Однак кіберфахівці СБУ встановили особи пропагандистів та викрили їхню діяльність. Під час обшуків за місцями проживання зловмисників СБУ вилучила мобільні телефони та комп'ютерну техніку, документи, чорнові записи, російські платіжні картки. Обом фігурантам повідомлено про підозру у виправдовуванні, визнанні правомірною, запереченні збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників.
Цей злочин карається позбавленням волі на строк до 8 років. Агітаторів затримано, їм обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
На Прикарпатті поліцейські затримали водія мотоцикла, який у стані сп'яніння спричинив ДТП із летальним наслідком. Дорожньо-транспортна пригода, в якій загинула пасажирка мотоцикла, трапилася у Снятинській територіальній громаді Коломийського району. Нетверезого водія поліцейські затримали.
Як попередньо було встановлено поліцейськими, 29-річний мешканець Снятинщини, керуючи мотоциклом, рухаючись центральною дорогою у селі Підвисоке, що у Снятинській територіальній громаді, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку, внаслідок чого з'їхав у кювет. У результаті автопригоди 19-річна пасажирка мотоцикла від отриманих травм загинула на місці події. Керманича з травмами доставлено до лікувального закладу. Його перевірено на стан алкогольного сп'яніння. Результат 1,14 проміла алкоголю у крові. Слідчі затримали мотоцикліста у процесуальному порядку. Невдовзі йому повідомлять про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною 3 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття нагадує про необхідність дотримання правил дорожнього руху. Порушення ПДР не тільки створюють небезпеку для водіїв та інших учасників дорожнього руху, але й можуть призвести до летальних наслідків. У жодному разі не сідайте за кермо у стані алкогольного сп'яніння.
В Коломиї горів автомобіль. Подія трапилася на вулиці Леонтовича. Правоохоронці з'ясували, зловмисник підпалив ВАЗ-2109 та з місця події втік. Його розшукали за годину. Палію вже обрали запобіжний захід.
На лінію 102 надійшло повідомлення від жительки Коломиї про те, що у дворі багатоповерхівки горить транспортний засіб. На місце подій негайно виїхали співробітники ДСНС та слідчо-оперативна група. Рятувальники загасили пожежу. У результаті пожежі ніхто не постраждав, транспортний засіб вигорів вщент. Під час огляду місця події поліцейські з'ясували, що мало місце умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Слідчі вилучили обгорілі частини автомобіля та інші речові докази. Надалі оперативники почали відпрацьовувати версії скоєння злочину та встановили особу палія. Ним виявився 29-річний місцевий мешканець. Чоловік раніше судимий за скоєння майнових злочинів. Його затримали за місцем проживання. Поліцейські попередньо з'ясували, що затриманий проник до салону автомобіля, де за допомогою запальнички підпалив автівку. Автівка належала 27-річному коломиянину. Наразі правоохоронці з'ясовують мотиви вчинення злочину. Слідчі затримали палія в процесуальному порядку. Його дії кваліфікували за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, йдеться про умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Затриманому уже повідомили про підозру, а суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 10 років.
Пасха і великоднє благословення для захисників. Влада Коломиї та району спільно із духовенством відвідали поранених воїнів, які проходять лікування у медичних закладах міста. У центральній районній лікарні та обласному госпіталі ветеранів війни архієпископ Коломийський і Косівський православної церкви України Юліан Гатала у співслужінні з священниками Української греко-католицької церкви здійснили обряд освячення пасок, яєць, масла й ковбаси. Після цього із символічними великодніми подарунками міський голова Коломиї Богдан Станіславський, начальник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков та владика Юліан відвідали поранених воїнів у палатах, висловили підтримку, вдячність та побажали якнайшвидшого одужання.
Благослови освятити хліб цей Твоїм святим духовним благословенням, щоб він всім, що споживають на спасіння душі, на здоров'я тілесне і захист проти всіх недуг.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Це свято перемоги добра над злом, світла над темрявою, життя над смертю. Ми сьогодні щиро дякуємо всім вам за вашу працю, за вашу любов, за вашу підтримку, за ваше милосердя, бо ці чесноти допомагають світу жити, рухатись і просити в Бога благодаті, благословення на майбутнє. Сьогодні <clears throat> я особливо вітаю в цьому закладі всіх, хто тут трудяться, всіх, хто працює, всіх, хто лікує, всіх, хто загоює ці рани, особливо нашим воїнам, всім добрим людям. І ми маємо пам'ятати, що кожна краплина крові пролита нашими воїнами, нашими захисниками і захисницями. Кожна рана має нагадувати нам про кров нашого Спасителя і про його рани. І ми так само з благовінням, з великою любов'ю маємо ставитися до тих, заради кого ми сьогодні живемо, маємо майбутнє, можемо молитися і святкувати Пасху Христову. Всім нам, всім українцям хочемо побажати вистояти в цій боротьбі, здобути справедливий мир, щоб дійсно благодать Божа, Його ласка, спокій запанували на наших землях, перебували завжди з нашим народом, щоб Господь дарував нам славний розвиток, щоб ми могли і надалі Його славити у вільній, незалежній європейській державі Україна. Всіх вас вітаємо. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Дякую за службу.
Одужання якнайшвидшого і всього найкращого.
Здоров'я.
Дякую.
Алея пам'яті у філії номер 7 Коломийського 5-го ліцею імені Тараса Шевченка вшанували пам'ять героїв, випускників закладу, які загинули, захищаючи Україну. На шкільному подвір'ї висадили сакури, магнолії та дуб. Останнє дерево як символ міцності України, її збройних сил та віри в перемогу.
Десятирічний Богдан Калин навчається у сьомій філії Коломийського ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка. Для п'ятикласника цей день дуже важливий, адже разом зі шкільною родиною садитиме дерево в пам'ять про батька Ігоря Калина.
Я сьогодні буду дерево садити за свого тата, бо сьогодні ми садимо дерева за загиблих героїв, які врятували наше життя. Що ми зараз собі спокійно вчилися і могли поступити на хороше навчання.
Військовослужбовець Ігор Калин захищав Україну і до повномасштабного вторгнення. Знову став на захист держави у лютому 22-го року. Служив розвідником у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Захищав Київщину і Донеччину. На жаль, загинув 28 жовтня 2022 року.
Дерево для мого тата Ігоря.
На жаль, 10 випускників сьомої школи загинули, захищаючи Україну. У пам'ять про них висаджують сакури і магнолії. Ділиться завідувачка сьомої філії Галина Ткачук.
9 дерев сакури. Ми не приурочуємо сакуру кожному з героя, але кожний клас у нас висаджує одне дерево, за яким буде надалі доглядати. Окремо ми сьогодні садимо магнолії для героїв, це біля меморіальних дощок. І, звичайно, з вірою в перемогу, з вірою в наші Збройні Сили України, у незламність українського духу, ми в нашому саду висадимо дуб перемоги, як символ швидкої перемоги, яка неодмінно настане.
Ці дерева доглядатимуть з особливим трепетом та відповідальністю, адже це пам'ять про наших героїв, каже учениця 9 класу Кароліна.
Є пам'ять про наших загиблих воїнів, які віддали своє життя за нас. Буде так як пам'ять для наступного покоління нашої школи.
А ще на шкільному подвір'ї висадили дуб перемоги як символ віри в міць України та в її збройні сили.
3 кілометри паперу та 15 літрів клею знадобилося подружжю, щоб створити унікальну колекцію писанок. На незвичайних яйцях зображені герби областей України. Унікальну мистецьку колекцію у техніці пейпарт офіційно визнали рекордом України.
Пейп-арт – це паперове мистецтво. Саме в такій техніці подружжя колишніх правоохоронців з Івано-Франківська створили колекцію писанок. Зараз обоє на пенсії, займаються творчістю, допомагають діти.
Ця колекція зроблена з паперу, який використовувався як із серветок кольорових, так і з пакувального паперу. Викласти сам малюнок нам допомагав син Андрій. Дочка викладала саме яйце, а жінка допомагала викладати і кольори, і саму основу. 35 сантиметрів сама писанка Ну, там підставочку ми зробили з назвами, тому десь приблизно до 40 сантиметрів.
Подружжя каже, зробили колекцію незвичайних писанок, щоб у воєнний час підняти дух українців, працювали впродовж 3 місяців вдень і вночі, щоб встигнути до свят. Втілюючи масштабний творчий задум, поєднали традиційне українське мистецтво писанкарства із геральдичними символами регіонів країни. Загалом у колекції 28 писанок із гербами 24 областей, Криму та двох адміністративних одиниць – міст Севастополя і Києва. Та ще одна головна писанка із зображенням герба України.
Заходили в Вікіпедію, вивчали. От колоски так складені, що букву Х Хмельницька область, Сумська колосками викладена буква С. І вже я це знаю, я цього ніколи не знала.
До слова, унікальну мистецьку колекцію великодніх яєць у техніці пейпарт офіційно визнали рекордом України.
Рекорд буде звучати так: найбільша кількість писанок з гербами областей України виконана в техніці Paper Art. Цей рекорд є унікальним в Україні. Ще ніхто не робив такої колекції. Таких заявок на рекорд у нас ще ніколи не поступало. Титанічна праця, дуже такий творчий, креативний підхід.
Експозицію писанок з паперу можна побачити у Івано-Франківському краєзнавчому музеї, а далі унікальна колекція помандрує містами України.
Роковини аварії на Чорнобильській атомній електростанції 26 квітня о 12-й годині біля каплички Чорнобильський Спас, що на вулиці Мазепи у Коломиї, відбудеться служба Божа за всіх померлих від чорнобильського лиха та за всіх захисників, які загинули у війні із московитами. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Ми ж вітаємо вас із світлим праздником Воскресіння Христового. Хай воскреслий Господь боронить нашу країну, захистить її від лиха та дарує всім здоров'я і мир. Хай щастить і до зустрічі.